І сьогоднішнє відео у нас про те, як користуватися метафоричними картами. Це карти Таро, це гріх і так далі. Я взагалі розкажу вам секретик. Я всі свої колоди заряджаю. Коли ми чуємо свою душу, ну тоді все набагато простіше стає в житті. Ти знаєш просто, що тобі треба, де тобі треба бути. І в цьому кайф метафоричних карт, що кожна людина зовсім різні говорить відповіді. Як це взагалі отримувати відповіді від підсвідомості? І чому нам треба це вміти робити? Усім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Nastya Komarida, я експерт в роботі з підсвідомістю, автор терапевтичних медитацій та навчань, сертифікований інструктор з тета-хілінгу і просто хороша людина, яка ділиться дуже цінною інформацією у всіх своїх соцмережах. Якщо ви вперше мене бачите, то обов'язково вже підписуйтеся, можете подивитися контент, який в мене тут вже є. Він супер корисний, супер зцілюючий, і після нього в людей відбуваються колосальні зміни в житті. Якщо ви в мене тут не вперше, я вас дуже рада бачити і дуже вдячна вам за перегляд. І також одразу вас попрошу для того, щоб мій контент просувався, щоб, по-перше, такого україномовного контенту майже немає у нас на просторах Ютубу, тому я вам буду дуже вдячна за те, що ви допоможете мені просто лайком, коментарем і своїм переглядом, і гарними думками і відгуками про це відео. І сьогоднішнє відео у нас про те, як користуватися метафоричними картами. Взагалі це відео я знімаю спеціально для людей, які купили у мене мої метафоричні карти або які хочуть купити. І загалом воно підійде абсолютно всім людям, які хочуть зрозуміти, як правильно користуватись метафоричними картами. І та-да-да-дам, я створила власні метафоричні карти. Я скажу вам так, як в мене виникла ця ідея в голові. Я людина, яка любить максимально різні духовні всякі інструменти, всякі штучки. У мене ось тут в тумбочці просто вся тумбочка забита різними колодами. У мене там цвяхи, гралі благовоння, палосанто, свічки. Ну я просто обожнюю це все, воно створює мені таку атмосферу вдома, затишок. Я люблю брати карти з собою на дівочі вечори. Іду кудись на зустріч з людьми, я завжди беру, навіть якщо це не знайомі мені люди, я завжди беру з собою карти і просто в рандомний момент я зараз потасую і підкажу тобі, що до чого. Це якщо зі мною сумка велика. Коротше, я їх дуже люблю використовувати у своєму повсякденному житті, тому що це дуже прикольний інструмент для того, щоб отримувати відповіді від підсвідомості. Як це взагалі отримувати відповіді від підсвідомості? І чому нам треба це вміти робити? В нас є свідомий розум і підсвідомий розум. І свідомий розум – це те, що ми от бачимо тут і зараз, це більше про навколишній світ. Це ми усвідомлюємо через призму переконань, які в нас вже є, і через призму, що нас оточує, і світобачення, до якого ми з вами звикли, в якому ми з вами живемо. А підсвідоме – це істина, тобто там зберігається прям вся-вся-вся правда.
Там зберігаються всі спогади, спогади ваших предків, ваші спогади з дитинства, ваші спогади з минулих втілень. І от саме в підсвідомості зберігаються також і відповіді від душі. Душа вам відповідає істинно, от прям одразу ж, це миттєві відповіді. І розум наш дуже часто включається, і через це ми не чуємо свою душу. Ми починаємо йти за страхами, за сумнівами, бо, знову ж таки, я ж кажу, у нас в мозку нашому, в нашому розумі дуже багато різних програм, і не всі вони є істинними. І коли ви починаєте приймати, хочете прийняти якесь рішення, ви щось обдумуєте, у вас завжди буде включатися розум, який хоче вас вберегти від небезпеки. А все, що нове для нього, все, де записався вже якийсь травматичний досвід, це здається якоюсь небезпекою. І через це, коли в нас з'являється якась ідея, і ми хочемо її реалізувати, в нас дуже часто з'являється купа аргументів, чому не потрібно це робити. Насправді нічого страшного там в тому не буде. Це просто вас залякує мозок, щоб ви нічого не робили і сиділи в безпечному місці. І тому дуже важливо навчитись отримувати відповіді від підсвідомості, щоб чути істину. Істина не нав'язана суспільством, не нав'язана травмами вашими, ваших предків, не нав'язана тим, що вам говорили ваші батьки, не нав'язана вашими страхами, вашими обмежуючими переконаннями, які формувалися протягом життя. Нам дуже важливо вміти чути цю істину. І от метафоричні карти – це якраз класний інструмент, який допомагає нам навчитись їх чути, ці відповіді. Тому я в першу чергу раджу ці карти брати для себе. Якщо у вас ви ніколи ними не користувалися, це реально дуже крутий інструмент. Я би не створила свої карти, якби це був не крутий <laughs> інструмент. Хочу вам показати, як вони виглядають, і, звісно ж, розповім, як з ними працювати. По-перше, ось такий от іменний мішечок, велюровий, із моїми ініціалами АК, Анастасія Комаріда. Я зараз просто в захваті від цього кольору, він мені дуже подобається, тому, звісно ж, <laughs> мішечок я обрала саме такого кольору. Далі, карти цієї сторони, вони ось такі, це моя рука, до речі. Все це малювала художниця, моя сусідка, з якою, коли я вчилася в університеті, ми разом з нею жили у Львові в квартирі. Ми вчились на різних факультетах, вона якраз на художньому, я на прикладній математиці. І так от сталося, що я дуже довго хотіла свої метафоричні карти, але просто виношувала цю ідею в голові. І тут до мене ця дівчинка записується на сесію. Я їй проводжу сесію, дуже класно, вона прям себе дуже легко після того почала відчувати, і в неї повернулось натхнення малювати. І вона каже: Настя, хочеш свої метафоричні карти?
Я тобі намалюю. І я така, а я тільки вчора подумала, от я внутрішньо прийняла рішення, що все, мені точно треба свої карти. І тут вона мені це говорить, і я така, вау, просто все склалось найпрекраснішим чином. І ці всі карти малювала художниця, тобто це не штучний інтелект робив, це дійсно малювала людина. І вони дуже-дуже класні. От ти на кожну карту дивишся, і в тебе прям вау, от так в мене. Вони настільки якісь глибокі, настільки глибоко дістають відповіді від твоєї душі. Ну, от чесно вам скажу, я з ними працюю зараз на своїх навчаннях з людьми, і реально дуже і дуже класні. Ті колоди, які були в мене до того, також прикольні, але, можливо, через те, що це ще й моє, ну, воно якось прям дуже сильно відкриває людину і дуже круто підсвічує відповіді. Тому, повірте, знали, що робили. Тут у нас в колоді 50 карт. 50 карт з різними картиночками і одна карта, тобто вона 51-ша, інструкція. Тут у нас вже написано, як вам допоможуть карти. Вийти з ілюзій та почути відповіді душі, відкриють шлях до вашої підсвідомості, витягнуть потрібні сенси на ваші запити, допоможуть вам та іншим людям побачити істину на будь-який запит. Є тут моя порада, як задавати питання. Ми спочатку перед цим робимо декілька глибоких вдихів та видихів, щоб заспокоїти наш розум. Після того я раджу ще й заплющити очі і відчути, яке питання йде, щоб також ви не з розуму його задавали, а відчути прямо від серця, що мене зараз турбує, на яке питання я хочу отримати відповідь. Ви задаєте це питання, тасуєте карти з думкою про це питання, дістаєте карту, і перше, що вам спадає на думку, це і є істинна відповідь, тому що так працює, знову ж таки, наш мозок. Перше, що приходить, це говорить душа. Все решта, це уже говорять програми, які у вас в мозку записані. Тому, якщо ви хочете навчитися от прям зразу же чути, що хоче ваша душа, то отаким методом просто пробуєте, дістаєте карти, задаєте питання і вчитеся зчитувати ось цю першу відповідь. І коли ви побачите вже це в дійсності, як воно розкривається, ви переконаєтеся, що да, я навчився нарешті чути свою душу. А коли ми чуємо свою душу, ну тоді все набагато простіше стає в житті. Ти знаєш просто, що тобі треба, де тобі треба бути, які люди тебе оточують, з ким треба перестати спілкуватися, навпаки, кого потрібно притягнути в своє життя, які істинні бажання. Ну, тоді просто життя спрощується, коли ти знаєш, чого хочеш, а не дієш з его, з якихось своїх травм. Карти в мене матові, дуже приємні на дотик, гарний дуже друк. Ну, що вам ще розказати? Класні карти. <laughs> Так, я цю колоду відкладаю, щоб не турбувати її. В мене вже є моя робоча колода.
І я на ній покажу вам, як ми працюємо. Я взагалі розкажу вам секретик. Я всі свої колоди заряджаю. Ви берете колоду в руки і можете заплющити очі, ну бажано, да, заплющити і проговорити, чим для вас ця колода має служити. От що ви хочете, щоб вона приносила вам і людям. Я завжди проговорюю, що ця колода, ці карти показують мені і іншим людям істинні відповіді. Вони допомагають вийти з ілюзій, вони показують правду, істину, вони відповідають прям дуже влучно і точно на питання людей. І далі в моменті, що мені ще приходить, я от все це проговорюю, тримаю колоду в руках і з заплющеними очима уявляю, як до неї йде енергія і наповнює цю колоду енергією. Також після роботи з багатьма людьми, якщо ви будете працювати з людьми, я рекомендую очищувати колоду. Як її можна очищувати? Ось у нас є вогонь, і ми просто отак от проводимо. Вогонь очищує все. Або отут також, як вам зручно. От таким чином ми очистили нашу колоду. І далі задає людина будь-яке питання. Я це питання прокручую в голові, тасую, звісно ж, і весь час прокручую це в голові і тримаю ім'я людини. От, наприклад, запитали, як мені вийти на вищий фінансовий рівень. Задала питання Надія. Напишіть, будь ласка, якщо тут є Надія, яку <laughs> цікавить таке питання, буде класно. І я от прокручую, як Надії вийти на вищий фінансовий рівень, на вищий фінансовий дохід. І я прям тримаю ось це ім'я в голові, фокусуюсь на цій людині. Зупиняюсь, коли от відчуваю, і дістаю карту. І ви навіть самі також можете вже перше, що вам приходить на думку, відчути, считати. Якщо ви працюєте із собою, отак воно і працює. Ви дивитесь на карту, перша думка, яка прийшла, ось це є істина. От, наприклад, я вперше побачила цю карту, коли діставала, мені зразу вже прийшло, що з'єднатися зі своїм партнером, довіритись своєму партнеру, можливо, навіть через партнера прийдуть якісь нові пропозиції, або коли людина повністю відкриється своєму партнеру, довіриться йому, піде от в цю любов таку тотальну, безумовну, от тоді в неї просто вона буде в цих відчуттях жити, і у неї піде фінансовий потік.
Тобто це мої думки, які прийшли. Вам кожному могла прийти зовсім інша думка. І в цьому кайф метафоричних карт, що кожна людина зовсім різні говорить відповіді. Я от недавно проводила ефір і діставала також карти, і просто одна карта, а скільки різних відповідей там бачили люди, і це настільки класно, що кожен бачить щось своє, і воно для нього є істиною. Оце найважливіше. Якщо ви працюєте з людиною, ви так само показуєте людині карту, і ви нічого не говорите. Ви просто очікуєте відповідь від людини. І тільки тоді, коли вона відповіла, що вона відчуває з цієї карти, ви можете позадавати якісь питання, докрутити це, а чому так, дістати якусь додаткову карту. Але ніколи не говоріть свою думку на цю карту, тому що, знову ж таки, ви говорите через призму своїх програм. Нам потрібна саме людина, саме її істину тут побачити. От я, наприклад, коли проводжу консультації, я вже відчуваю людину, з якою я працюю. Ну і зазвичай, коли я діставала метафоричні карти, це було вже з людьми, з якими я працювала до того. Вони були в мене або на навчаннях, або на сесіях, тобто це вже були мені знайомі люди. І я, коли працюю з людиною, знову ж таки, я експерт в роботі з підсвідомістю, я вже дуже багато всього зчитую, навіть ну, там, буквально 5 хвилин поспілкувавшись з людиною. І я собі можу дозволити діставати карту, чекати її відповідь і потім озвучувати те, що думаю я. Але загалом так робити, якщо ви не експерт в роботі з підсвідомістю, так робити не потрібно. Тому що у вас немає в цьому досвіду, і ви людині можете просто не те щось, своє щось нав'язати. А коли я вже з людиною працюю і розумію, де у неї є проблеми, травми, на що їй потрібно звернути увагу, я їй можу порадити щось від себе, свою думку сказати, і тоді таким чином порозбирати, позадавати питання і витягнути з неї потрібні сенси. Але знову ж таки, це в мене вже прям іде консультація. І враховуючи, скільки я пройшла до того навчань, і що я дуже сильно відчуваю людей. Тому в вашому випадку, якщо ви новачок, якщо ви не проходили якісь навчання по психології, тета-хілінг, знову ж таки, робота з підсвідомістю в будь-яких напрямках, то я вам не раджу людині говорити свою думку. Ви просто дістаєте їй карту і чекаєте, що людина вам відповість. І вона сама для себе все знає. Всі відповіді вже є всередині нас. І просто класно, що у вас є в руках такий інструмент, і ви в потрібний момент поруч з цією людиною опиняєтеся і допомагаєте їй отримати ту відповідь, яку вона вже насправді знає, просто не хотіла її бачити, або її розум затьмарював це.
В принципі, все. Тобто з картами нічого складного немає. До речі, це, якщо що, не карти Таро, того що <laughs> я також проводила ефір, і дівчинка написала, що це карти Таро, це гріх і так далі. По-перше, ніяких гріхів немає, ну навіть якщо карти Таро, хто сказав, що це гріх? Я дуже не люблю, коли люди починають говорити те, що вони зовсім не знають. Це просто метафоричні асоціативні карти, з якими працюють психологи. Вони допомагають людині побачити істинні відповіді, дістати з неї потрібні сенси. От і все. Просто якщо раптом хтось скаже, що це гріх, оці карти, <laughs> це зовсім не так. І щоб ви мали змогу пояснити це людині, яка таке стверджує. Загалом, я вам дуже рекомендую завести такий класний інструмент для роботи з підсвідомістю, і ви побачите, що ваше життя стане набагато простішим. І за допомогою карт цих можна працювати і з іншими людьми, і робити різні рубрики в соцмережах. Дуже люди люблять, коли виставляються карти, вони вибирають цифру, і потім люди скидають відповіді, що вони відчувають по цій карті. Теж дуже прикольно працює. Те, що я бачу на своїх проектах, коли я скидаю метафоричні карти, люди прям дуже їх люблять і вони завжди хочуть отримувати якусь підказку. І от ці карти якраз слугують дуже класною для нас підказкою. Тому мати таке поруч в себе вдома – це дуже і дуже потрібно. А тим паче, якщо ви людина, яка працює з іншими людьми, це прям must have. Класно брати їх також на якісь бранчі, зустрічі. Я ж кажу, люди обожнюють такі карти, тому можна дуже багато прикольних ідей придумати з метафоричними картами. Кого зацікавили саме мої карти, я вам рекомендую переходити за посиланням в шапці профілю. В мене там сайт з усіма моїми послугами, які є, є меню, і там можна окремо вибрати Soul Cards, англійською мовою там написано, і одразу придбати. Якщо виникають якісь додаткові питання по картам, чи там по доставці, по оплаті, не виходить оплатити, просто напишіть мені в інстаграм, і ми з вами домовимося, як можна вам зручно оплатити чи відправити. І якщо загалом залишаються будь-які питання, також залишайте тут в коментарях чи пишіть мені в особисті, я з радістю відповім. І я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви надихнулися, щоб у вас в арсеналі з'явився такий прекрасний інструмент. Я впевнена, що він вам точно спростить ваше життя. Я вам вдячна за перегляд і до нових зустрічей!